Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до космосу. А ми вже знаємо, що для того, щоб полетіти у космос, потрібна ракета. Давайте зараз спробуємо її побудувати. Для цього нам знадобляться лічильні палички або вушні палички, або ковпачки від фломастерів.
Спочатку збудуємо передню частину ракети. Потім додамо борти. І у кінці додамо хвостові крила. Подивись, яка супер ракета в нас вийшла!
Ну а зараз пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Ви будете підбирати слова, протилежні за значенням. Наприклад, сонце світить вдень, а місяць вночі. Правильно. Сонце світить взимку низько, а влітку високо. Так. Узимку день короткий, а влітку довгий. Правильно. Місяць один, а зірок багато. Так. Місяць великий, а зорі маленькі. Правильно. Пташки літають від землі близько, а космонавти далеко. Так, молодці. Час повертатися додому, на землю. Діти, а ви знаєте, що це таке? Це глобус. Глобус – це макет нашої землі. Давайте з вами уважно розглянемо глобус. На що схожа наша земля? Так, земля схожа на м'яч або на кулю. А якої вона форми? Правильно, земля круглої форми. Подивіться уважно, які кольори ви бачите на глобусі? Зелений колір – це наші ліси, коричневий – високі гори, жовтий колір – це пустелі, а синій – це море і океани. А ще на нашому глобусі є дуже багато країн. Серед них ми можемо знайти і нашу країну. Як називається наша країна?
Україна! Так, молодці, малята! На цьому все. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!